Вас, дорога церква, любов'ю Ісуса Христа. Слава Господу, що Бог дав нам сьогодні день. Сьогодні є наш день, і завтра нам невідомо. Але ми маємо сьогодні і маємо найкраще, маємо можливість поклонятися Богу разом, маємо можливість прославити Господа, маємо можливість торкнутися істини, і для цього нам потрібно відкрити наші серця, для цього нам потрібно приготувати себе для того, аби це Слово Боже, воно було в нашому житті діючим, живим. Тому нехай Бог благословить нас, кожного із нас. І я читаю текст, друге післання до Коринфян, 10 глава, третій вірш. Бо ми, живучи в плоті, не по плоті воюємо, бо зброя нашої війни не плотська, а сильна перед Богом для руйнування твердинь. Нею ми руйнуємо мудрування і всяке звеличення, яке піднімається проти пізнання Бога, і полонимо кожну думку у послух Христу. Ці слова написав апостол Павло до Коринфської церкви. А що спричинило, чому пише Павло ці слова? І ми знаємо з вами про те, що для Павла було надзвичайно важливим, щоб його церква, вона ходила в істині. Важливим для того, аби церква, вона слідувала Слову Божому. І Павло дуже сильно змагався в тому, аби скеровувати, направляти церкву в істину. Тому що, як завжди, диявол, він вів завжди і веде війну супротив істини Божої. І тому диявол поработив світ, він осліпив очі людям цього світу, для того, щоб для них, як каже Павло, не засіяв світ Христовий. Вони осліплені темрявою. Вони не бачать Христа, вони не знають істини. І це жахливо, І це веде до того, що диявол захоплює світ, ведучи разом з собою їх у безодню. Бог не створив пекло для людей. Бог створив пекло для диявола і його ангелів. Але людина добровільно, вибираючи своїм Богом диявола, вона добровільно вибирає і місце перебування. Тому що де твій Бог, там будеш і ти. Якщо твій Бог є диявол, то вічність ти проведеш своїм Богом. І це є твій вибір. І тому диявол, він змагається знищити світ, знаючи, що його місце в пеклі. Але найбільше того, що диявол, він веде війну супротив церкві. Диявол змагається і для того, аби церкві сіяти неправду. І тому апостол Павло в другому тому післанні до Коринфян він пише, що не дивно, що до вас приходять лжеапостоли. Тому що диявол, він сам може являтися як ангел світла, будучи колись Люцифером осіняючим. Він може являтися як ангел світла. Його природа – це обманювати. Його природа, його суть в тому, аби зводити людей від правди. І тому, каже Павло, не дивно, що і його служителі називаються апостолами. І ми знаємо з вами, що слідом за апостолом Павлом завжди ходили люди, які намагалися сіяти ту неправдиву Євангелію, ту, знаєте, спотворену Євангелію, і таким чином зводити християн, зводити церкву від істини. І тому для Павла в житті, його життя, воно представляло собою дійсно війну. І ця війна полягала в тому, що Павло стикався з жорстким противостоянням з усіх сторін. Уявіть собі, з усіх сторін. Павла ненавиділи юдеї. Вони заклято його ненавиділи і завжди намагалися його вбити.
Вони завжди на нього зводили наклепи перед владою, і не тільки перед владою, але і перед церквою. Серед віруючих вони сіяли різного роду слухи, що Павло він сильний тільки в післаннях, а насправді він картавий і ні на що не здатний. Він безсилий, він ніякий, і зовсім він не апостол. І намагаючись компрометувати Павла, вони в якійсь мірі досягали своїх цілей. І тому апостол Павло друге післання до Коринфян, воно являється, знаєте, таким трошки сентиментальним, де апостол Павло, він захищає себе, захищає своє служіння, він захищає своє апостольство від тих посягань лже-пророків, лже-вчителів, які приходили, намагаючись його скомпрометувати, намагаючись лишити його апостольського такого, знаєте, авторитета. І тому для того, аби вистояти в цій боротьбі, повинна бути надзвичайна сила. Уявіть собі, дорогі мої, що Павло описує своє життя про те, як його побивали камінням, як він знаходився в небезпеці, не тільки серед людей, язичників, які намагалися його неоднократно вбити. Він знаходився в небезпеці серед лжебратів. Він так і каже, серед лжебратів. І для Павла було дуже боляче бачити, коли він бачив результат ось того, знаєте, тої праці, яку робили лжевчителі. І коли ми з вами читаємо післання до Галатів, то Павло там у відчаї такому закликає: о, несмислені, тобто глупі, дурні галати, хто звів вас? Ось такими словами Павло виражає це емоційний такий, знаєте, от крик душі. Чи не даремно я трудився серед вас? І ви бачите, що Павло він дорожив тим тим служінням, яке довірив йому Христос, і для нього було боляче, коли він бачив, що коли весь труд його зводиться на нівець, і тому Павло був апологетом, він був захисником Євангелія. Він не тільки сіяв, ви знаєте, він не тільки сіяв, але він і, знаєте, ось він зберігав те, що він посіяв. І тому всі післання, які ми з вами читаємо, вони направлені на те, щоб зберегти посіяне. Чи то післання до Галатів, чи то післання до Фесалонікійців, де були вже вчителі, які вже вчили про те, що Воскресіння було. І серед віруючих появилася, знаєте, ось така паніка. Якщо вже всі воскресли, ми залишилися, то це, каже Павло, розрушало в деяких віру. Тому він каже, я відлучив Іменія там іще для того, щоб вони не навчилися не богохульствувати і вчили, що Воскресіння вже було, і розрушили в деяких віру. А Павло, він змагався за те, щоб захищати Євангеліє, захищати істину серед християн, серед церкви. Надзвичайно важливо те, що Павло, він був дійсно надзвичайно сильною людиною. Тому що те, що пережив Павло, те, що він переніс, те, що він переносив, зазвичай, просто неможливо уявити собі, наскільки це можливо для людини. Коли ми читаємо історію, біографію, то уявіть собі, що його вивели за город, побили камінням, вважаючи, що він мертвий, так? Але він встав, і що він зробив? Пішов додому? Пішов в лікарню? Ні, він пішов далі проповідувати Євангеліє. Апостол Павло, він говорить, що для мене краще померти, аніж залишити своє служіння і своє покликання. І він каже, я не дорожу своїм життям, лише виконати те, що довірив мені Христос. І тому для цього повинна бути надзвичайна сила. І Павло використовує цю силу. Але він говорить про те, що ми, живучи в плоті, не по плоті змагаємося. Але наша сила, наша зброя, вона є не плотська, але сильна Богом для руйнування твердинь.
І нею ми руйнуємо мудрування і звеличення, яке піднімається проти пізнання Бога. І він говорить про те, що ми беремо в полон кожну думку у послух Христу. Ми знаємо, що апостол Павло, він є апостол язичників. Ми знаємо про те, що апостолу Павлу Ісус особисто доручив Євангелія для того, щоб він ніс язичникам у світ. Чому? Тому що 12 апостолів, про яких ми знаємо, у свій час Павло, він зустрівся з Петром, з апостолами, і в них була ось така розмова, де Павло представив їм своє Євангеліє, ви знаєте цю історію, да? І Петро подав руку Павлові для того, щоб Павло йшов проповідувати язичникам, а вони будуть проповідувати Ізраїлю. І ми знаємо, що Павло, він не соромиться себе називати апостолом язичників, тому що це апостольство доручив йому Христос, і він говорить про те, що я особисто від Христа прийняв, так, це Євангеліє, і апостол Петро, він підтвердив, Іоанн і Яков підтвердили це, і таким чином вони згодили про те, що Павло, він дійсно є апостол язичників, і він має таке от покликання проповідувати серед язичників. І тому це Павло і робив, і тому Христос дав йому для цього Євангелію, для цього дав йому не тільки Євангелію, але надзвичайну силу мав апостол Павло. В чому полягала ця сила? Ця сила полягала в тому, що Павло, як ніхто інший, був сповнений Святого Духа. Друге, те, що апостол Павло як апостол, він мав надзвичайну владу. Але, як каже сам Павло, я нею ніколи не користувався. Наказувати, карати. В деяких випадках Павло відлучав, в деяких випадках дійсно Павло, він придавав анафемі деяких християн, як він каже, що я з вашим духом, ось того брата ми віддамо анафемі і його тіло під владу сатани. Так?
Було таке, да? Ви знаєте. А ця влада була у Павла, але зазвичай він, каже, нею не користувався в крайніх випадках, але вся сила його була в його любові. Апостол Павло, ми могли, каже, як апостоли прийти і наказувати вам, але ми були серед вас як мати, яка пестить своїх дітей. І ми слізно вмовляли вас слідувати істині Божій. Любов Павла була надзвичайно, надзвичайна. І ми знаємо, що коли Павло навернувся, ні одна церква не хотіла його прийняти. Ви знаєте цю історію? Вони боялися, і куди Павло не прийшов, перед ним закривали двері. Що ми робимо в таких випадках? Ми повертаємося і йдемо і кажемо, що ну, ні, вибачте. Я знаю багато християн, людей, віруючих, які не ходять в церкву. Я з ними постійно зустрічаюся, тому що їм хтось нагрубив, з ними хтось повівся недобре, їх хтось образив, з ними хтось некоректно, і вони пішли з церкви, і вони живуть поза церквою, і вони не хочуть йти в церкву. Павло, він знав своє покликання, і незважаючи на те, що його не пускали в зібрання, але він продовжував слідувати своєму покликанню, незважаючи ні на що, незважаючи на те, що над ним десь насміхалися, його десь принижували, його десь переслідували. І найважче це, друзі, коли це не робить світ, найважче це, коли відбувається в самій церкві, так? Тому що в церкву ти приходиш для того, щоб отримати розуміння, тепло, правда? А десь якусь підтримку. В світі ти втомився, тому що в світі панує гріх, але ти біжиш в церкву для того, щоб, знаєте, як за ковтком свіжого повітря, да? І от як тяжко, боляче, коли там ти отримуєш не те, що ти хочеш, не те, що ти чекаєш. І для багатьох людей це надзвичайно тяжко. Павло мав силу Святого Духа переносити ось ті спокуси. І не просто переносити, але він мав силу для того, щоб в тій духовній боротьбі не опустити руки, але він, продовжуючи своє служіння, він отримував перемогу. І його сила була Євангелія. Його сила була в тому, що Євангеліє, яку він отримав від Христа, вона дійсно покоряла серця. І тому написано в післанні до євреїв про те, що Слово Боже Слово Боже живе і діяльне, і остріше від всякого меча обоюдоострого, і проникає до розділення думок, душі і помислів. Так? І ось це Слово Боже, яке подібно обоюдоострому мечу, воно дійсно була та зброя, якою користувався Павло. А те, що він мав силу любові, те, що він покоряв своєю любов'ю. І ви знаєте, є така вірна істина, вірна, мудра така порада, що найбільша перемога – це та перемога, коли ти ворога робиш своїм другом. І ця любов, якою Бог покоряє наші серця, ми приходимо не просто від страху того, що ми от попадемо в ад, а ми приходимо від розуміння того, що Христос прийшов на хресті, помер за нас і виявив до нас безмежну любов. І ця любов Божа – це є іменно той мотив, який покоряє наші серця. Та любов Христова – це є те, що дійсно торкається нашого серця. І ось та думка знову повертається до того моменту, коли ось той блудний син, який біля свиней хотів їсти ось ті рожки, але їх ніхто йому цього не давав. І він спомнив, який добрий батько його. Так, він спомнив, який добрий батько його. І ось ця думка, цей спомин, це розуміння про те, що батько добрий, він побудив ось цю людину, побудив вернутися. Це любов батька. І батько був вірний своїй любові, тому що батько стояв на дорозі і чекав.
І це була та зброя, якою Павло покоряв серця, сила любові, сила істина, сила любові. І ми бачимо ще одне, що говорить апостол Павло, що, підтверджуючи своє служіння, він говорить про те, що Бог надзвичайно наділив його силою Святого Духа, так що Павло, він звершував чудеса. Бог через Павла, він являв надзвичайні речі. І це було підтвердженням того, що Павло, він є істинно апостол. А найбільше те, що Павло каже, що я народив вас у Христі Ісусі. Павло, він був тим, хто насправді приводив тисячі людей до спасіння, до Христа. І тому апостол Павло говорить про те, що всяке надміння ми приводимо до послуг Христу. Друзі мої, нехай Бог благословить кожного з нас, щоб ми з вами також розуміли, що нам потрібна сила, сила Духа Святого. А нам потрібна сила в цій духовній війні, щоб ми вистояли, щоб ми не складали руки в важкі часи, а ми черпали її у Господа, черпали в Слові Божому, пам'ятаючи, що Слово Боже – це є той меч обоюдоострий, який проникає до розділення душі і духа і судить наміри і помисли людські. Ми пам'ятали з вами, що любов – то є найбільша зброя, тільки любов із ворога може зробити друга. Тільки любов по-справжньому може покорити серце грішника. Щоб ми пам'ятали, щоб ми черпали силу, наповняючись Святим Духом. Тому що там, де нема сили Святого Духа, там зовсім нема ніякої сили. І ми без Духа Святого, без Його сили, без Його водіння, ми без Його плодів, ми з вами виявимося зовсім голими і нездатними ні до чого. Тож нехай Господь благословить, дорога церква, кожного із нас, хто ще не пізнав Христа, хто ще не знає істини, Бог сьогодні дійсно кличе. Бог кличе, тому що Він сьогодні любить нас надзвичайною любов'ю. Амінь.
Амінь. Господь милостивий.